Захищає своїх діток. Спробуємо підняти, не піднімається, зараз подивимося. В неї цуценята, да, да, цуценята є, це що? Я ж тобі кажу, це, це, це вона привела цуценят. Ой, мамунька, не плач. Бачите? Які дітки там.
Її забирати.
Ні, ні, вон. Такі риженькі. Будемо шукати сім'ю, диви, які там і, і, там і риженькі, і чорні, я правда не бачу. Я не бачу, ні, більше, там двоє вроді риженьких, ні, та, ага, там два, два риженьких і два темненьких.
Капець, я думала, це стара собака і одна.
Мамуня, мамуня. Ні, ні, диви, вона привела. Диви, тут ра, чотири штучки.
Боже,
А ці коли це вона появилася?
ой, тижня вже, навірно, ну більше, ніж тиждень, може, може, даже не більше даже.
Тиждень назад, да. Ну, як завжди, взяли, от бачите, тут поле.
Десять, навірно, може більше даже.
Взяли свалка тут. От викинули таку мамку, вона тут привела. Ну, о, дивіться, дивіться, як піднімає. Не, не ругайся. Дивіться, як. Вивезли на свалку, викинули діток з мамою. О, дивіться, дивіться, який вилазить.
Маленькі.
Маленький. Звісно, вона маленька, да. Там, що друзі, дзвоніть, пишіть, може комусь треба в сім'ю.
Маленькі будуть хороші.
Такі друзяки, пізніше покажемо, подивимося, чи це хлопчики, чи дівчатка, бо зараз мамка зла, як завжди, як нормальна українська мама захищає своїх діток. Дивіться, бачите, вона зла. Ну вже трошки, бачите, успокоїлась. Вже... Ого. Ну, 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 зараз будемо кормити, зараз, зараз, зараз. От така ситуація тут, друзі. Ой. Зараз покормимо.